Выход, выход!
Виход. О, туди пішло. Бабах. О, це серйозно.
Ісус, бережи! Во ім'я Ісуса. Господь, бережи.
Пішло туди. Ого.
Господь, бережи, Ісус.
Візьми землю, Андрій.
Алілуя. Господь, бережи. Во ім'я Ісуса Христа.
Так, друзі, оце ми їдемо по дорозі, яка обстрілюється. Ми відпустили машину нашу вперед, щоб не їхати колоною.
Є така вероятність, що вони зараз можуть бити прицільно. Через то воєнні стають, щоб ви... Е...
Льоха вже в броніку.
Саша, ти теж вдів би.
Та мені. Знову б'ють, бачиш?
Ісус, бережи во ім'я Ісуса Христа.
О, це вже біля нас десь.
Ще один.
Поряд.
Ще о, це сильніше був.
Це сильніший удар.
Жесть, я так не переживав. Ноги держать, мене не знаю чого.
Не бійся. Ми рухаємося, це Дворічна. Тут біля двохсот людей, куди не довозиться продукція, люди чекають. Зараз будемо їздити по дворах.
Тут міна замініровано, що може бути.
Що хочеш, може бути. Тут колись проживали люди, але, на жаль, сьогодні тут порожньо. Люди, щоб врятувати своє життя, вони позалишали свої будинки.
Под ноги дивись.
Це залишки ракети, яка прилетіла. Зараз ми в посілку, який Дворічна. Сьогодні тут гаряче. Мусимо трошки одягатись.
Люди по підвалах сидять. Виходять з підвалів.
Тут був чийсь будинок, гарний двір.
Це було е, попадання, пряме попадання снаряду в цей будинок, з будинка, з якого просто нічого не осталося. Практично руїни, які вже не відремонтувати.
А це м'ячик на видному місці. Його небезпечно чіпати, тому що тут ще не було зачистки і розмінування.
Дай Бог вам здоров'я, вашим родителям, дітям, сім'ям і машині, що вас возить.
Так, це десь прилетіло поряд. Оце прилетіло людям.
Трошки, щоб це. Хай вас Бог благословить.
Спасибо.
Так, падаємо!
Жесть. Я з буса вискочив.
Давай під стіночкою так, бо зараз працюють міномети тут.
Я там вийшов.
Так, все, хода звідси. Давай. Давай, бо б'ють.
Це дід каже, міни вже починають працювати.
Отак тут машинами їздять грузовими.
Серце, звісно, калатає далі.
Що там, Олексія?
Та то просто ти що.
Сьогодні трошки так гаряче тут.
Господи, збережи, поможи додому добратися до діток.
Так, знову виліт. Виліт, так, тихо, тихо, раз, два, три. Падаємо, падаємо. Оце. Оце б'ють. Всі цілі! Все, погнали далі. Всі цілі. Заскакали. Всі цілі. Побігли.
Їдьте, бо зараз його опять буде стріляти.
Бігом, бігом, бігом. Быстро, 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 быстро. Все, хутко, будь ласка. Поїхали далі. Це жорстко сьогодні. Погнали далі. Прямо по прямій. Дивіться, як тільки зараз виліз, зразу даю сигнал, <laughs> вискакуйте. Але сипле, да? Так, дивіться, тримайтеся хати, бо сипле звідти. Е, хай сюди підходять. Сьогодні роздача екстремальна, тому що дуже б'ють сильно. Так, розбіглись. Розбіглись, падаємо. Падай на сюди до мене. Підсунь сюди, лягай під мене. Оце, сюди тебе закрию. Тебе як звати? Як?
Олеся.
Аліса.
Олеся.
Аліса. Що ти, привикнув вже до цього, Аліса? Ой, да. Аліса, скільки тобі років?
Е, десять, буде десять.
Так. Отаке, друзі, робиться, це війна. На жаль.
Це тобі подарок.
Ну да, так, відкривай, відкривай, хопа.
Виход, виход.
Виход.
Скільки у вас людей живе?
О, туди пішло. Бабах. О, це серйозно.
Ісус, бережи! Во ім'я Ісуса. Господь, бережи.
Пішло туди. Ого.
Господь, бережи, Ісус.
Візьми землю, Андрій.
Господь, бережи. Во ім'я Ісуса Христа.
Осколки бачиш? Треба виїжджати звідси. Це така робота, хлопці. Доброго дня.
Господи Боже, поможи.
Оце так луплять, друзі, сьогодні.
Отак луплять сьогодні.
Нічого.
Брат Олександр, хай Бог
Все під захистом Божим і їдемо далі.
хранить нас всіх і береже.
Амінь.
Що можемо, робимо і їдемо далі.
Далі, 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 далі.
Тихенько, тихенько. Хай втікає звідти. Хай не їде туди. Що ж він так?
Хай розвертається бігом.
Давай в двір, двір, Льош. Сюди заїжджай, заїжджай під двері.
Сюди, сюди, сюди. За дом, за будинок.
Ховайся.
Ми їхали, якраз тут прилетіло в дом.
Ховаємо машину за більший будинок.
Лежать ракети тут. Боже, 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 боже. Опа. Втікай, втікай. Втікай. Давай, пішов по дому. Скоренько. Скоренько, скоренько, скоренько. Скоренько.
Так, оце так живуть тут люди, в підвалах ховаються.
Там вона розстроєна, в неї в дом вчора догехала.
Добило, да, до будинку?
Да.
Ай-яй.
П'ять часов утра прилетіло.
Ай-яй.
І вона вчора, ну, понятно, вона розстроєна.
Розбило будинок.
Рядом хата, тетя Ліля. І їй старий прильот був учора утром, добило хату.
Ми ж бачили.
Так, що там, всі фізкультури трохи, Льош.
Ребят, може вам щось зробити, кофе?
Та ні, який кофе, ми поїдемо далі.
Пашка, ти по кофе.
Да, оно все алюминиевое легкое. Говорят, когда в тело врезается, говорит, вообще он переламывается, и тогда уже там.
Сказав быстренько переїжджати за ними, быстро, дуже швидко. За церкву.
Літало. Отакі осколки. Це в Куп'янську була лікарня, недавно прилетіло і розбило тут приміщення лікарні. Друзі, ми повертаємося додому. Бог зберіг нам життя і дякуємо вам за підтримку, дякуємо за молитви, дякуємо за те, що у вас відкриті долоні, щоб допомагати цій біді сьогодні в Україні. Хай Бог благословить вас за вашу доброту. Дякуємо вам. Цього разу ми їхали в перевірене місце. За декілька днів до нашого виїзду волонтери з Харкова, з якими ми співпрацюємо, були в цій місцевості, і вони впевнились, що там спокійно, і продуктові пакети чекає біля двохсот людей, до яких не доїжджають. Чи було страшно? Було страшно. Коли почались вибухи, перша думка була сховатися в підвал. Але ми розуміли, що ціль обстрілів – це є наш бус, і ми повинні швидко звідти вибиратися, щоб не постраждали місцеві люди. Під час обстрілів хлопці, які були зі мною, вони молодці, проявили і мужність, і зібраність, вони діяли злагоджено. Чому ми туди їдемо? Там люди. Там живі люди, які без світла, без тепла. Уявіть, що ми опинились на їхньому місці і чекали б того хліба, продуктів чи навіть питної води.
Не дивлячись на те, що ми їхали в відносно спокійне місце, цей раз була тривога на серці. І я завжди, коли ми їдемо на схід, я прошу нашої церкви, щоб помолились за нас. І в цей раз я попросив особливої молитви, і Бог нас врятував, зберіг наше життя, а значить, будемо рухатись далі. І хочу подякувати всіх, хто сьогодні є з нами в цей нелегкий час, за вашу підтримку, допомогу для тих людей, хто сьогодні нуждається. Перший коментар тут.
Без коментарів.
Без коментарів, хлопці.
Нас любить Ісус. І нас Бог зберіг.
Сипало сьогодні добре.
І зберіг нас Господь уже сьогодні двадцять разів.